Вітаю на каналі Анаїс Ісан і запрошую вас на практику заземлення. Ця практика дуже сильно заземлює і з'єднує з землею. Я попрошу тебе знайти зручне положення для себе, комфортне, розміститися там, де тебе ніхто не потурбує, довіритися собі, довіритися мені як провіднику цієї практики, закрити очі і почати робити практику. Зараз ти можеш все це зробити і поставити на паузу. Тепер, коли ти комфортно розташувався, я попрошу тебе закрити очі і уявити, що ти знаходишся десь на природі. Ця природа може бути така, як тобі подобається, таку, як ти любиш. Ти можеш відчути, що ти сидиш на великій поляні серед лісу. Ти можеш відчути, що ти є серед гір. Але там обов'язково повинна бути земля. Стихія земля. А тепер зараз попрацюємо твоїм диханням. Зроби глибокий вдих, затримай дихання і повільний, повільний видих. Разом з видихом видихай всю напругу з тіла, все, що тебе зараз блокує, все, що тобі заважає розслабитися, всі буденні проблеми, все, що лізе і не дає тобі розслабитися у твою голову. І ще раз вдих, затримка дихання і повільний видих. На видисі твоє тіло розслабляється.
І знову вдих, затримка. І повністю відпускай всю напругу і розслабляй своє тіло. Видих. Твоє тіло зараз повністю розслаблене. І ти починаєш прислухатися до звуків, які знаходяться біля тебе. Це може бути шум вітру, може падати дощ. Це обов'язково співають птахи. Дозволь, нехай ці всі звуки природи проникнуть у твоє тіло. Це цілительні звуки природи. Вони проникають у кожну твою клітиночку, у кожну твою частинку тіла. І ти поступово відчуваєш, як твоє тіло зливається з цією природою. Ти ніби розчиняєшся у цій природі. Ці звуки глибоко проникають в тебе. Твоє тіло зливається і насичується цією природою. Зцілюється кожна частинка твого тіла.
Ти відчуваєш, як наповнюється тими звуками все твоє тіло. І ти поступово починаєш опускатися своєю увагою нижче і нижче. Відчуваєш своє тіло, яке повністю злилося з природою. Опускаєшся нижче до самого нижнього свого енергетичного центру, який знаходиться в тебе між проміжностями. Відчуваєш землю, на якій ти сидиш або лежиш, і ти ніби починаєш з'єднуватися з цією землею, відчувати все, що відбувається у землі, відчувати її плотність, її запах, її пам'ять. Дозволь зараз відчути свої стопи ніг, як вони доторкаються до землі. І ти відчуваєш її все глибше і глибше. І з'єднуєшся з тим плотним потіком землі. Ти повністю заглибився, заглибилася в цю природу, оце поєднання з землею.
А тепер знайди середину, центр всієї землі, ядро землі. Просто відчуй його, побач візуально. Тепер дозволь собі з'єднатися своїм нижнім центром з центром землі. Відчуй цей зв'язок, це з'єднання, ніби проходить тонка енергетична спіраль, яка з'єднується з твоїм центром. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як повністю це з'єднання проникає все твоє тіло. І ти знову відчуваєш звуки природи, запахи, співання пташок, можливо, сонце, вітер. А зараз пішов дощ, який повністю тебе зцілює, змиває всю твою напругу, всю твою сірість. Дозволь собі прожити ці відчуття.
Повністю наповнися цією природою. Дозволь собі попросити у природи енергії, здоров'я. Скажи, я прошу тебе наповнити мене здоров'ям, енергією. Відчуй зараз це наповнення і приймай його. Зроби глибокий вдих, вдихни у себе всю природу і просто посміхнися собі і цьому новому твому відчуттю. І потихеньку починай виходити, прокидатися з цієї практики, відкривай очі, починай рухати своїм тілом. І я дякую тобі за цю практику. І ми з тобою обов'язково зустрінемося іще не раз.